Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І вирішила показати, можливо, для нових глядачів або і для стареньких глядачів, хто ніколи не саджав на вигонку первоцвіти, гіацинти, тюльпани і не знаєте, що з ними робити далі, коли вони відцвіли, то я вирішила ще раз це показати і на цьому наголосити. Друзі, я бачила, що є блогери, які одразу після цвітіння виймають цибулинки, зрізають їх або сушать, і, мої хороші, я вважаю, що це не дуже правильно. Тому що, дивіться, зараз цибулина і взагалі рослина працювала на те, щоб відквітувати. Для того, щоб з цієї цибулини на другий рік була гарна квітка, її треба, цю цибулину, скажімо так, наситити поживними речовинами, зміцнити її і так далі. Якщо нам рослинка сама підказує, якщо вона зелена, якщо вона вегетує, це означає, що її не можна ні в якому разі витягувати з землі і робити з нею будь-які маніпуляції. Тобто ми маємо бути уважні до наших рослин, і наші рослини нам часто самі підказують, що їм потрібно. Да? Що зараз мені підказує моя рослинка, оцей квітконос, що вона виконала свою місію, своє завдання, скажімо так. І тому я цю паличку зрізаю, щоб рослина не тратила сили на зав'язування насіння, і я її викидаю, так, тільки квітконос зрізаю. А далі, друзі, я ставлю оцю рослинку у себе на поличці, куди доходить сонце, і буду її обов'язково поливати до того моменту, поки рослина не почне сама жовкнути і підказувати нам, що все, вона взяла від цього світу, від сонця, від тепла, все для того, щоб на другий рік квітувати знову дуже гарно. То ми залишаємо зелену масу через листя, через сонце, через тепло, через світло і через вологу ми дорощуємо цибулинки. Ні в якому разі не вириваємо і не сушимо. І так само, друзі, я поступаю з тюльпанчиками. Цей тюльпанчик ще не розцвів добре, я його залишаю, а цей відцвівший квітконос обов'язково зрізаю. Все, ці нехай ще трошки постоять. От, цей ще теж може постояти, такий він в мене ніжний цього року. А ці два, мабуть, друзі, не розпустяться, не знаю, чому, щось їм бракнуло, щось їм завадило.
Бачите, вони почали підсихати, не розцвівши. Ну, на це немає відповіді. Маємо те, що маємо. А тут такий от ніжнятінка. Але я ні в якому разі їх не зрізаю, поки вони самі не засохнуть. Оце те, що я вам хотіла, мої дорогенькі, сказати. Також, друзі, я продовжую по другому кругу сію, знову ж таки, крес-салати, мікси, <laughs> креси, салати, тобто міні-салатики для вітамінізації, так як зараз весна, березень, на провесні, всім нам потрібні вітаміни. Тому це дешеве задоволення відносно. Цю мікрогрін базилік фіолетовий я вже сію другий раз, і я розділю її ще на разів 3, тобто на 4 рази оцієї мені коробочки вистачить. Чи не пам'ятаю, друзі, скільки коштує. Хто не бачив, друзі, можна сіяти на ось такий коврик, який спеціально продається. Він такий войлочний, можна сказати. Добре його змочила. От, такий він добре мокренький, може вам видно. От. І так само ще одну посію марлічку. Теж її змочила під краником, от покажу вам яка. Якщо стиснути, з неї водичка буде текти. Але я от виняла, якщо не стискати, вода не тече. Ну, така добре мокренька має бути ця марля. Питали мене люди, чи можна сіяти в землі, друзі. Ну, дивіться, взагалі мікрозелень не сіється в землі, тому що потім дуже незручно її зрізати. Да? Тобто, коли ми посіємо на саму землю і зрізаємо, воно падає в землю брудне, і коли ти його помиєш, воно вже, ну, да, воно втрачає і свою цінність, і ну, стає таке непрезентабельне, м'якне. Наше завдання почистити на чомусь чистенькому, і йому вистачає цієї марлічки для того, щоб вирости 3-4 см і використовувати в їжу, посипати бутербродики або посипати салати і вітамінізовувати свою сім'ю, свою родину. Я прямо отак знову, прямо з коробочки, друзі, сіємо мікрозелень, сіємо дуже густо. Нам же ж треба, щоб було багато зелені оцієї, щоб був густенький коврик. Ми не на розсаду сіємо, щоб воно ріденько було, а щоб був густий-густий коврик. Тому засипаємо дуже густо. Зараз я вам покажу, як. Майже вкривається повністю цей коврик насінням. Ну, насінинка насінинку не повинна здоганяти. Ось таким чином. Бачите, густо-густо. І так само посію насіння чіа густенько.
От, бачите, дуже густо. Зараз трошки розподілю, щоб воно було більш-менш одинаково. Розсуваю насіннячко. Так. Ну, можна було б збризнути, але в мене зайнята пшикалка. <laughs> Я сіяла насіння, і вона в мене так стоїть з марганцівкою. От, ну, вистачить і тої вологи, я отако з пальчиком зараз його долонею втоплю, щоб воно було в водичці. Отаким чином, щоб воно намокло. І все, друзі, хто вперше таке бачить, то, будь ласка, спробуйте. У нас в супермаркеті продаються отакі, теж продаються отакі готові вже ящички з мікрозеленню і запаковані в торбиночку. Купляєш з торбинкою за таким от коритком, приносиш додому, зрізаєш і даєш своїй родині, їсиш сам. Не, це дуже, ну, дуже такий цікавий процес, захоплюючий, тому виростає дуже швидко. Зараз ми його ставимо на батарею. Окрім того, що воно буде в харчовій плівці, я ще прикрию якимось рушничком, щоб було темно йому. І на батарею поставлю. А коли воно проключиться, я його тоді виймаю на вікно, знімаю плівку, знімаю рушничок і все. І, друзі, обов'язково треба слідкувати за поливом. Як воно тільки чуть-чуть підсохло, пшикалочкою зверху, я прям зверху його пшик-пшик-пшик-пшик-пшик поверху, збризкала, збризкала і все. І тоді вирощуєте собі висоту, яку ви хочете. Дуже, ну, високу не треба. Вона має бути така молодесенька, така, знаєте, вся молочна. То, в супермаркетах це дуже дорого коштує. Набагато дешевше посіяти самому. Це дуже просто. Тому, якщо хтось надихнувся, ну, то буде класно. І зараз я ще вам, друзі, покажу, що там на моєму вікні. Попідростало вже, що там в мене робиться. Підемо зі мною. Так, отут в мене петунька посіяна. Посіяний алісум і цинерарія. Ще тут нічого не видно. А ось так виглядає діхондра. Діхондрі 10 днів. Ось отакий в неї вигляд на 10-й день. Тут в мене лежить термометр. На підвіконні тут 23 градуси. Ось так виглядає моя еустома. Еустомі 10 березня буде 2 місяці. Ось такий в неї вигляд. Вже в неї появляється 6, вже бачите, є листочків. 6 листочків. Скоро вона вже заповнить повністю Цю таблеточку корінням, і ми будемо її пересаджувати. Ось так виглядає баклажан, який ми з вами пророщували на пробу. Ось так виглядає помідор, який ми з вами, вже треба було його підсипати, який ми вирощували на пробу. І так виглядають перчики, які ми з вами вирощували на пробу з домашнього насіння. Ось такий у мене тут городик, <laughs> скажімо так, вже більша половина вікна, підвіконня одного зайнята, а ще попереду баклажани, перці, помідори. Не знаю, де я буду з ним діватися. Якось так. Друзі, всім вітання! Я прийшла з роботи, це вже другий день. І хочу вам показати, яку красу я собі купила. Купила отакий котик, 30 гривень, такий букетик. Я вважаю, що це недорого. Це ж хтось його ж поїхав, наламав, <laughs> приніс. І, дівчатка, купила я курку філе, купила яблучка, сир я маю вдома, і селеру купила, і хочу зробити салатик, мої хороші. Але хтось із вас мені цей салат писав, радив, і я не пам'ятаю, чи точно ці інгредієнти, чи ще щось є там. Якщо ви пам'ятаєте і ви себе впізнали, то напишіть мені, відредагуйте, дівчатка. Що там ще має бути в тому салаті? Курка, яблука, селера і сир, чи ще щось? Напишіть мені, будь ласочка. Отакий у мене весняний букетик. Добре, дівчатка? Напишіть, то я зроблю його. Дякую вам.
Так, дивіться, мої дорогесенькі, значить, одна подвійна куряча грудка, 5 яєць, пів пучка стеблової селери, так багатенько, селери, 4 великих зелених яблука і грамів 200 сиру, гауда, по-моєму. Зараз я вам покажу. Сир. А, ні. Да, гауда. Отакий сир. Смакота не розказано. Сіль, перець і майонез. Ви пишіть мені ще варіанти. Дуже смачно. Вам навіть не переказати, як це смачно. Пишіть мені варіанти, ті, що ви мені писали, мої дівчатка, будь ласочка.
Так, мої хороші, це вже другий день, і я приїхала в другий кінець міста, в ось такий агромагазин, показую, бо знаю, що будете все одно питати. На Ковельській знаходиться. На Ковельській біля Пако.
Ось так виглядає. Переїхала, тому що в мене є в списку ще насіння, яке я не докупила. Сподіваюсь, що, можливо, хоч щось тут я ще доберу собі. Дуже великий тут магазин. Тут, бачите, дуже багато в мішках, і підживи, і інструментів, і шланги, і я вже колись сюди приїжджала, але то вже давно було. І сміттєві баки навіть, і горшки для вазонів. От, і насіння різне, шнурки, одним словом, гарний такий великий магазин. Просто далеченько від мене, то я рідко тут буваю. Бачите, навіть і лоточки, і тут відділ є з побутовою хімією для прибирання, для дому. От, і колись я вам показувала, що тут є глиняний посуд, можна купити. От, і бачите, і кастрюльки різні, макітри, і миски, і тарілки, глечики, горшки. От. І скляний посуд, і кастрюлі, такий, можна сказати, і господарчий магазин. Ну, там є і тарілки навіть. От. Ну, і насіння. Величезний відділ з насінням. От, і там, от, бачите, скільки насіння, банки одразу, кінець. Добрива різні. Все є. Гляньте, скільки квітів. Це так перед 8 березня. Хтось святкує, хтось не святкує. Ну, але, мабуть, що святкують люди, раз стільки квітів продається. Дуже багато. Так, прибрела додому. Змучилася. І знаєте, зараз таке сонце, у нас сьогодні 18 градусів тепла. І я в зимовому пальті, тому що вчора вдягнула своє весняне пальто без підкладки. Верніше, підкладка без синтепона, підкладка і верх. І мені було холодно. Сьогодні в зимовому так жарко, так тяжко йти, просто вам не розказати. Ну, та й так, у мене сьогодні повний робочий день, змучилась, чесно кажучи. І, мої хороші, що ж я вам зараз пожалілася вам і прочитаю, <clears throat> мабуть, з цінами чи без цін. Ну, трошки я заплатила, мої хороші, що я купила? 1, 2, 3, 4, 5, 6 пачечок насіння і за все разом заплатила 194 гривні. Таке недешеве насіння. І, до речі, перший раз я брала насіння Агромайстер.
Цієї фірми ніколи не брала. Вперше, якщо ви маєте, це наше, як походу, взагалі луцьке насіння. Розфасовано торгова марка «Агромайстер», ФОП Гальчун МД, Україна, місто Луцьк. Виявляється, я не знала про нього. Якщо хтось купував з лучан, <clears throat> знаєте про нього, то напишіть мені свій відгук. Значить, друзі, що я купила? Це насіння я докупила, я його планувала, воно в мене було в списку, і я його купила за вашими, мої дорогі глядачі, рекомендаціями. Тобто це те, що мені ще не вистачало, бракувало, я вас питала, ви мені порадили, і я купила. Отже, буду по порядку по чеку. Баклажан Бібо коштує 75 гривень. Баклажан Бібо, професійне насіння. Отакий баклажан по вашій рекомендації. Ранній гібрид баклажана для вирощування в теплицях під плівкою у відкритому ґрунті. Білі баклажани. Швидко росте, пише і довго зберігається. Смакові якості хороші. Далі, друзі, баклажан Геліос, теж по вашій рекомендації. Баклажан Геліос фірми Сидера 8 гривень. Різниця є, да? 75 гривень і 8 гривень. Цих 15 штучок, а цих, ну, як завжди, в таких коробках не підписано, скільки його тут. Не пише. Ну, більше як 15. Отакий Геліос. По вашій рекомендації. Далі перець солодкий. Мені не вистачало, друзі, ще в мене є жовтий і червоний перчик. І навіть два жовтих. Один довгенький, один звичайний жовтий, квадратненький і червоний. І мені не вистачало помаранчевого перцю. І <clears throat> в мене там був перець, я забула, як він зветься, по рекомендаціях, але його ніде нема по магазинах. То я купила вперше перець Магно F1 гібрид, 8 насінин, перець Магно 49 гривень. Ось такий. Пише, що ранній, 65-68 днів, гібрид солодкого перцю відрізняється високою результативністю завдяки тривалому стабільному плодоношенню і високій продуктивності. Плоди великі, кубики, до 250 грамів. Ну, взяла отакий. <clears throat> Далі, капуста, ви рекомендували мені капусту Агасі, брокколі. Я її купила 25 гривень Агасі, 65-75 днів.
І також брокколі Монако. Це теж ви мені рекомендували, мої хороші. Дякую вам за рекомендації. Середнього терміну дозрівання 70 днів. Далі, я зацікавилася, це я подивилася в когось із блогерів, з дівчат, мені дуже хвалились, хочу спробувати, окрім цибулі Exhibition, спробувати ще цибулечку Дайтона чи Дайтона, я не знаю, як правильно, для тривалого зберігання. Ось така цибулька ще купила на насіння. Я Exhibition буду сіяти половинку, може і цієї половинку, бо цієї 100 штук це немало. Ну і Exhibition там теж багато. Ну і все, друзі, все, що я купила. От за це все я заплатила 194 гривні. І я ще дуже хотіла купити насіння геліотропа. Дуже хочу спробувати виростити. Вона така мені схожа чимось на гортензію фіолетову. Якщо ви маєте досвід, напишіть мені, але не можу знайти в Луцьку насіння. От. Тому отак. Вже практично все насіння в мене є. Я ще потім буду дивитися, коли буду сіяти. Якщо мені чогось не вистачить, вже по ходу, то докуплю. Мені здається, що ще в мене мало кукурузки. Вона така дорога, ніби там коробочок в мене трохи є, знаєте, але насінин насправді мало. Ну, подивлюся, як посію, побачу, скільки там в мене буде. Зробила собі, буду кавувати, сирочок, ще я вже поїла салатик. І що хотіла ще вас попросити, дівчатка, хто на кето, дуже вас прошу, <clears throat> Тані не одна, Галинки не одна, пані Юля з Львівщини, дівчатка, мама з доцею, напишіть, будь ласка, я вас дуже прошу, ви не думайте, що я про вас забула. Я про вас весь час думаю, мені цікаво, як ваші справи, чи все добре у вас зі здоров'ям, чи ви худнете досі, чи ви вже не на кето, чи є у вас результати, як відчуття. Я вас дуже прошу написати мені кілька слів, як ваші справи. І я, мабуть, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Я вже буду відпочивати, от, тому що, ну, я кажу, підтомилася, кінець тижня відчувається. От, тому таким видалось моє відео. Завтра буде новий день.
Буде нова розмова, нова робота. Дякую за те, що ми маємо нові дні, нашим Збройним силам. Хвала їм, честь, шана, низький уклін за їхню витривалість, за їхню надію, яку вони нам дають. Віримо в них. Ну, принаймні, моя віра в них стійка і міцна. Дякую всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Всім вам міцного здоров'я, злагоди в ваших сім'ях, гарного вам настрою. Хто святкує, з наступаючим вас святом. Побачимося завтра. Будьте здорові. До зустрічі!